У південно-західній частині міста Самара, у селищі Кулебівка, що входить до його складу у тамтешньому, як у народі говорять, мікрорайоні Переїзд по вулиці Севастопольській, завдяки ініціативі і зусиллям місцевого невгамовного активіста і дитячого тренера Віктора Китриша відбувся турнір з міні-футболу за участі квартету команд-учасниць хлопчаків переважно дві тисячі сімнадцятого року народження, серед яких подекуди були і старші на рік, які, окрім господарів сім'ї Кулебівки, представляли також Ес Ка Ем Де «Самар», селище Гвардійське, віднедавна Зарічне і Дніпровський локомотив. Щоправда, юні залізничники обласного центру виступали поза конкурсом, адже були укомплектовані гравцями старшого віку. Окрім змагальної складової, організатори у такий спосіб мали за мету звернути увагу міської влади і всіх небайдужих щодо допомоги в облаштуванні поля зі штучним покриттям, адже нині матчі проходили, що називається, у клітці, як свого часу іменувалися майданчики для дердир, де під ногами гранітний відсів, пересування по якому утворює клуби пилу, схожі на димові завіси, що втім не ставало на заваді дітям, що називається, немов гладіаторам, запекло рубатися у чулані, щоправда, просто неба, хоча за великим рахунком і воно мало допомагало, адже згори поливало сонце і стояла нещадна спека, яку, щоправда, можна було вгамувати водою, яку сюди свого часу, треба віддати належне, завбачливо провели попередники.
Ми вже давно цю ідею хочемо зробити, щоб наші, нам зробили на Кулебівці хоча б яке-то штучне поле. Нам давно обіцяється поле. Це поле, коли ти ще зробив Сейма Сергій, спонсор наш, він хоче тут і штучне поле зробити, і це, ну поки нема можливості такої. Ну а так городські власті просимо, щоб вони нам зробили на Кулебівці хоча б яке-то штучне поле в якій-то школі, тому що дітей у нас багато займається, і, а в принципі тренуватися нам ніде. Я розумію, що у нас таке війна війною, ну все одно треба, щоб діти десь займалися, діти бігали, і тоді, я думаю, наші діти, хто там виросте великі футболісти.
Під час невеличкої перерви у ході турніру, який проводився за коловою системою, організатори влаштували конкурс на виконання імпровізованих пенальті, які виконували по одному представнику кожної з команд. Втім, завдання було нетрадиційним – забити м'яч у ворота, а потрібно було влучити ним у поперечину. У підсумку у вирішальному двобої зійшлися двоє, де перемогу святкував Артем, який на попередньому етапі поцілив у неї тричі. Кращим він був і у фіналі. На початку стислої церемонії нагородження першими вшанували кращих гравців у складі кожної з чотирьох команд-учасниць. Відзнаку за влучання у поперечину отримав і вище згаданий Артем. Потім почергово удостоїли найвправніших виконавців за амплуа – голкіпер, захисник, нападник. А ем ві пі, кращого гравця турніру, був удостоєний наймолодший юний футболіст. За участь у змаганнях відзначили хлопчаків з Гвардійського.
Третіми фінішували їхні ровесники із С К М Д «Самар». Срібними призерами стали господарі майданчика сім'я Кулебівка. А успіх очікувано святкували одні з гостей – юні залізничники дніпровського локомотиву. Окрім всього, команди-учасниці отримали у подарунок солодощі і смаколики, як належить за неформальним регламентом по завершенні, сфотографувалися на загальну світлину на згадку з вірою і переконанням у тому, що наступний такий турнір буде вже на новому сучасному обладнаному майданчику.